Доброго дня, шановні! Ось я на своїй верхній ділянці, там, де торік були гарбузи. І подивіться, що в мене ці гарбузи. Я ні одного гарбуза тут не посіяла. Я сюди зносила відходи від гарбуза. Насіння таке воно тверде від гарбуза, бо це десертні оці гарбузи, які для каші, не кормові. От, і я скидала на кубки отако, прикривала там чим. І вони, бачите, зійшли. Всі гарбузи зійшли самі. А тут торік у мене були теж гарбузи, я не думала вже їх сіяти. І ось подивіться, ну тут є, ось зараз покажу, вони я тільки бачать, що їх показують, тікають, бачите, як жуки, як колоради, бачите, вони вже почули, що на них увага, зараз заховаються під низ. Ось вони такі. Дуже їдять. Ну, мені сусідка порадила чим. Покропи, по, як дуст. Така пиль написана, dust. Ну, це ми кажемо дуст, а це така пиль. Трошки діє, діє, бачите. Там, де покроплено, пішли, але може буде дощ. Зараз покажу ось такий вид зверху. І що я ще хочу сказати? Тут у мене були гарбузи і фізаліс. І багато людей написало, що овочевий фізаліс, ой, це така зараза, такий він, що його як сіється. Ну, ось дивіться, ну от посіявся. Бачите, ось зійшов, уже майже в цвіту. Ну, залишу, подивіться, коренева у нього дуже така легенька. Ну, висмикнула, бачите, вже теж, ті, які ось у, у цвіту вже. Але мені так багато не треба. Насіявся. Ну, залишу, ось подивіться, які краси. Під гарбузом. Фізаліс овочевий. Е, цей е, смачний, ягідний, він не сіється так. От. І я зараз отут, от що я роблю, бачите, купи там трави, які приносить сусід, привозить, коли косить оцю всю територію. Бачите, скільки тут? Привозить, і я кажу, ти скидай, в мене тут пейзаж не портиться. Скидай отут на кубки, там купка землі ще є, що він привіз. І оцю грядку я цей рік думала зробити під квіти. Я вам зараз навіть покажу, що вже закладено. Турецька гвоздика ось. Це я перець гіркий тут висіяла, гострий. Бачите, тут шавлія мускатна. Я сюди її пересадила знизу. Думаю, ось вона. Чи зацвіте, чи ні, але хай буде. Ось знову ж таки, подивіться, фізаліс. Бачите? Ну, що він висмикнути все. Це у мене ехінацея.
І подивіться рудбекія, яка сама насіялась. Це ехінацею я посіяла восени, коли зібрала насіння із квітів. Ну, коли вони дозріли. От. Це е, духмяний, духмяний таба, цей тютюн, мабуть. Є тут у мене, він теж насіяла. Подивіться, насіялись тут помідори, бо тут теж були помідори, росли, як хотіли. Ну, але подивіться, ну я вже не буду його викидати. Ну, хай собі росте. Ну, ось, бачите, от дивіться, уже, де вона моя рука? Ось, уже воно на цвіт. Бачите? Ну, рудбекія собі, ото ехінацея буде собі рости. А тут не всі, залишу два-три, хай собі ростуть. Ось це така верхня квіткова грядка повинна була бути. Ну, але зійшли гарбузи, ось зараз вам покажу, бачите? Ну, то вже лишу їх. Ну, а це курильський чай, бачите, я його звідти, де в мене була, е, отам біля теплиці. Ось один гарно цвіте, бачите, який жовтенький. А оці такі ще думають, ну, кущики, кущики, я їх десь отуда під кущики при, присуну, десь будуть рости. Ось, а це сусідка, це сусідки цей соняшник, казала теж копай скільки. А ось, ось він, духмяний тютюн. Оце, бачите, який гарний. Самосів. Самосів. Так, ромашку я посадила тут, щоб мені з горбка, на горбку було видно. І соп, шановні, подивіться, який зараз страшне. Налетіли якісь мошки, за ніч отакий ісоп і частина ромашки. Ну, частину якось пожаліли. Ось, і ще оце ромашка, е, це я, як його, нів'янник. От культурна, це три кущі я відсадила. І ще хочу вам показати ось на горбочку лишила ромашку польову. Вона дуже гарно виглядає. Подивіться, квітує. Зараз квіток нема ніяких. Поки там внизу то квітують, Лиса гора. Тут потім будуть квітувати у мене соняшники. І оцей кущик. Подивіться, який він гарний. Звичайно, тут розруха, а тут така краса. Є з чим порівняти. Ну і отакий вигляд зверху. От. Ну, головне, шановні, я кажу і хотіла показати вам то, що кажуть, фізаліс, ой, не сійте, бо то не, не, не збудетесь його. Збудетесь, то то легко.
Ось далі йду на цю грядку. Я вже сюди посадила космею, додавала, бачите? Ось вона. Все-все повиса. А, це тут мій чоловік захотів бурячка, то ми от розсадою бурячок червоний. Оце я його так пооптикую, аби, бо це на горбі, щоб так не, не вивітрювало, щоб сухо йому не було. Отут це духмяний тютюн, мабуть. А може і цей, як його? Ні, це коров'як. Ой, плекав. Це коров'як десь насіявся, бачите? Значить, буде тут і тютюн. Я пересажу, у мене він зійшов теж. Це коров'ячок такий. Я люблю його і лишила. Ну, от, от така грядка. Така все з усім. Ну, все, бувайте здорові, шановні. І, як кажуть, люблю все разом. Вінігретики такі. Краса. Не одне, так друге цвіте. О, а це вже тютюн. Оце вже тютюнець тут і буде. Теж він такий і пахучий, і красивий. Ну, як красу не показати. Бачите, який він? Король на грядці. Вербозілля отам, звідти я розмножувала його. Отам наживцювало, отам от у тому рівчику. І звідти розмножила собі он туди який букет. От там любуємося всі сусіди і ми. Ну, все, бувайте здорові, гарного вам настрою, миру і всього найкращого.